Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу. Торгівельна марка Ятрень. Добрий день, діти. Я, ваш новий учитель. Зовуть мене Донцов Олександр. Да, Олександр. Як би сказати? Мене цікавить, як... як Актерська игра, також режисура. А можна громче? Меня інтересує актерська ігра, режисура ну, в області телевідення і кіно. Е в в... в кісмі. Да. Це, це, це ж Національний технічний університет. Кісмь це ще був, знаєте коли? Коли ще вас не було взагалі на, на цьому світі? знаю. О, у вас есть опыт какой-то в этом, ну, любого рода? Режиссер-актер, да? Ну, при, прищер, актер, да? При, прищер, нет, опыта опыт. Желание, да, желание есть в опыту. История о чем? Это из собственной. Из собственной, да. Вот прекрасно, детства. поехали, рассказывай. Нам да, надо да, живую да. речь услышать на украинскую мову. На украинскую мою. Да, да, о, прекрасно, да, письмо, поехали. Пожалуйста, на камеру слышите. Прям, Прямо да, в камеру, пожалуйста. В камеру, будь ласка. На украинском, да? Здравствуйте. Я хочу. Ой, добрий день. Я хочу розповісти вам історію, яка відбулася е, зі мною в дитинстві. Ой, Ж... Давай давайте здиватися. Ну, ну, давайте спочатку бач. Жарка літня погода, пес вибрався з будки, кури почали вільно ходити по дворі, а сусідський кіт з таким задоволенням дивитись у флігель це, мабуть, найщасливіший кіт у світі. Річ тім, що декілька хвилин назад в цьому дворі було здійснене вбивство. Але ніхто нікого за це не осудить. Була вбита зла, надзвичайно деспотична тварина, півень Адольф. Он кидался на всех и на все. Александр, смотрите, вот вы два раза начинали, и два раза вот я увидел какие-то заготовленные мизансцены, да, выходили по сцене, и приблизительно вот так. Вы перед зеркалом репетировали? Не, я так сам пытался. ну, вы не боялись, что это, может быть, смешно будет выглядеть? Ну, я хотел, чтобы это как бы смешно было. Вышел на своих ногах, не вынесли, это уже хорошо. Вражение переживал сильно. И это главная моя, ну, как недостаток. Здравствуйте, меня зовут Настя Сагань. А я хочу быть актером и хочу создать свое скейт-шоу комедийное в стиле американских скейт-шоу, которые, к сожалению, до сих пор не дошли до нашего общества и до нашего телевидения. Собирают ли стерновника виноград или репейников смоковы? Так всякое дерево доброе приносит и плоды добрые, а худое дерево приносит и плоды худые, и всякий мыслящий человек всегда мыслит в свою пользу, и всякий любящий. Анастасия, давайте остановимся, ну, смысл этой прозы. Вы пытаетесь нам донести или просто читаете? Нет, я сейчас это такое как бы начало, и сейчас начнется Самое действие, да. да. А странно, где бы я был, если бы не ударила меня по заднице тяжелая рука акушера. И от более неожиданности я не сделала бы свой первый глоток в жизни кислорода. Где бы я был? А Кстати, странно. Уже началось или еще началось? Да, не, значит, сейчас. Проблема в том, что вы просто читаете с листа. Да. Мы все умеем читать с листа. А да. нам надо увидеть, как вы разговариваете, как вы смотрите в камеру, как вы держитесь. А самое главное, да. что наши глядачи, в своем районе, хотят чуть-чуть украинского. Хорошо, а почему тогда невозможно вести шоу на русском языке? Тому що ми ми живемо в Україні, роботу на українському ну, мові. Хорошо, я поработаю над себе. Спасибо. Спасибо. Звати мене Артем. Люди починають посміхатися, коли читають мої анкетні дані. Уже з цього. Навіть не потрібно розкривати рота. На телебаченні я хотів би трішки більше представити серйозних проєктів, тому що люди дещо забивають собі голову гламуром і трішки відсторонюють більш теми такі серйозні. Взагалі-то я закінчував 4 курси філфака, потім закінчував психологічний факультет, але викладаю зарубіжну літературу. Я думаю, що, наприклад, в історії як України, так і світу, в цілому є дуже багато загадкових моментів, над якими потрібно працювати і донести їх до людей. Найбільш така тема, яка зараз може прийти в голову, це походження людини. Дуже багато зараз з'явилося цікавих версій, які можна розглядати і над якими можна працювати є, є, є над чим задумати. Да, спасибо, що давайте ви підготуйте проєкти, просто передадіть і ми посмотримо. Хорошо, спасибо. Добрий день, доброго дня. Мене звуть Даша Мадонова, мені 23 роки. На телебаченні бачу себе, ну, напевно, як в ролі ведучої. Але якщо можливі якісь в мене таланти проявляться ще, то акторство, режисура, може ще щось інше. Значить, Андрій Іванович Крилов написав катати то замечательную басню, яка називається «Белка». В деревне в праздник под окном толп, народ толпился. А на белку в колесе смотрел он и дивился. Вблизи с березы на нее дивился тоже дрозд. Забыла я слова, но вы меня простите. Дарья, давайте тогда немножко тюнинганем эту, эту ситуацию. Вы белка и рассказывайте о себе. Ну так вот, бежала я, бежала в колесе. Тут дрозд мне сверху говорит, чего ты бегаешь тут в принципе туда-сюда? И, и, говорит, и проку нет от твоей беготни, и смысла нету. Отсюда басни вывод можно и найти. Пожалуйста, на берег чужие. Хвостом, хвостом характер немножко, хвостом, белый, конечно, хвостом. Рассказываете... Да, характер, характер, характер. Характер белки. Да, положите бумажечку. Да, все, и выходит белка уже. Вы можете... День... Большой пушистый хвост, огромный, Большой красивый. пушистый хвост? Да, хорошо. Хорошо. Большой пушистый хвост у белки. Жизнь беличья веселая, задорная. Ну, иногда не понимают движения ради движения, поэтому и не, не, не всегда можно найти смысл во всех, так скажем, наших... Все, да, Спасибо большое. Извините. А чем вы занимаетесь? Я в автосалоні машини продаю. Такі? Японські. Міцубіші. <різькі> Спасибо Пожалуйста, вам, що да. вам. Головний партнер показу Всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятрий.